Церков переходить на чтение Євангеліста Марка, і сьогодні перше євангельське чтение сообщає, що прийшов Ісус на Йордан і там крестився від Йоанна, величайшого з пророків, котрий авторитетом пророка уже заслужив той авторитет, на ріці Йордан крестив Ісуса і назвав його «Сей Агнець Божий, ягнятко Божие, котре возьме на себе гріхи міра, наші гріхи, і вознесе їх на крест, і совершить діло спасения». Вот почему так нам важно помнити, що крещение на Йордані було не просто рядовим, а було явлением Христа народу, этому миру. І тот час, коли крестився Ісус, Отець Небесний глаголав голосом: «Ти син мой возлюблений, котрому моє благоволение», или по-слав'янськи «о нем же благоволив», говорив прежде через пророків. І важно іще один момент. Сила віри настільки велика, що один із наших святих, нині поминаємий святий Мирон Критський, мав таку силу, що в час, коли ріка Тритон вийшла з берегів, святий Мирон благословив ріку і остановив течення. Перейшов ріку, а потім послав чоловіка жезлом архірейським, махнув, і ріка потекла собі далі. Удивительні речі творилися в історії. І в завершення нині споминаємо преподобного Григорія Печерського іконописця. Той, котрий був у часи Аліпія, співслужив з ним і написав множество ікон. І хоча в одному з канонів він згадується як візантійський, возможно, він був один із іконописців, які були приглашені на Святу Русь, щоб наповнити наші землі святими іконами. Сьогодні смиренно молимося, і ти, святий Григоріє, як іконописець Печерський, моли Бог за нас, щоб ми теж любили святі ікони, за що був наказаний святий Еміліан, щоб наші храми і далі, на відміну від храмів латинських, де практично ікон не є, лише релігійні картини, і то іноді підняті високо, На відміну від сектантських домів молитв, де абсолютно не є ізображень Христа, Спасителя, Божої Матері, щоб наші храми продовжали бути повні-повні ікон православних, як некі вікна в духовний світ, бо так поступаючи, держася нашої традиції, ми й тут діти Божі, такі же маємо бути принципові, як священноісповідник Еміліан, єпископ Кизицький, щоб ми були такі мудрі, як Григорій Києво-Печерський іконописець, щоб ми мали таку віру, яку мав святий Мирон Критський, а також, щоб ми виділи, як завершили життя своє наші святі карпаторуські, молімося Богу, щоб і тут на землі ми, діти Божі, були благословенні, ну а в вічності разом зо святими наслідували би Царство Божоє. Амінь.